На цих кадрах один з корпусів Любешівського ліцею, де триває ремонт. Восьмикласник Іван Горщер прийшов до ліцею за братом-першокласником, який навчається у першу зміну. Каже, у самого нині уроки онлайн в другу зміну.
На жаль, зараз дистанційне навчання, тому що в школі ремонт і не закінчили його до першого вересня. Краще очно навчатися, бо онлайн якось, ну, не так, як.
Мама першокласниці Жанна Ткачук розповідає, її донька почала навчання у ліцеї. До ситуації з ремонтом, каже, жінка ставиться з розумінням.
Побудуть діти два тижні на дистанційному навчанні. Я не думаю, що це щось таке катастрофічне, але зато ну, якби в будь-якому разі ну, діти підуть в майже нову школу.
Любешівський ліцей зараз відвідують учні перших, четвертих і одинадцятих класів. Це майже чотириста дітей, каже директор Віктор Дубко. Навчаються вони в окремому корпусі, де немає ремонту. Вчителі середніх і старших класів навчають дітей онлайн. Учителька Віра Клямарова каже, сьогодні інтернет-зв'язок з учнями налагоджувала з дому.
вісімдесят відсотків виходить на онлайн уроки.
А ті, хто не виходить, як ви...
Допрацьовуємо вже тоді в Viber посилання, вони нам відповідь відповідь надсилаємо, ми перевіряємо, відповідно їм теж надсилаємо відповіді.
Я рахую, що це не аврал. Вісім днів чи десять будемо навчатись в дистанційному режимі. Більше і е, вчителів є технічні, в дітей виходимо з тих умов, зв'язуються, працюють в групках.
Ремонтні роботи мали б завершити до двадцять третього серпня, каже начальник відділу освіти Любешівської селищної ради Василь Кух. Продовжує, ремонт розпочали дві тисячі двадцятого, отримали припис пожежників, бо стіни коридорів були оббиті пластиком. Це не відповідало нормам пожежної безпеки. Зараз верхні поверхи корпусу на завершальному етапі ремонту, на першому замінюють електропроводку, наносять штукатурку, кладуть плитку.
Обложуємо двері, підлогу положили. Зараз душові кабінки обложуємо.
Проєкт ремонту вартував п'ять з половиною мільйонів гривень, каже Василь Кух. З його слів, дев'яносто відсотків – це гроші, що мали б отримати з держбюджету, але на сьогодні отримали вісімсот двадцять тисяч гривень.
Інші кошти ще ми навіть не бачимо, якби, яким чином ми будемо погаш-, погашувати цю заборгованість до закінчення договірних умов. Затягнулися роботи так звані мокрі процеси, не, не, невчасно висихали стіни, які не дозволяли нам їх покривати, їх фарбувати.
Десь дев'яносто відсотків роботи на об'єкті загалом на сьогоднішній день зроблено, тому що ми дофарбовуємо перший поверх. Орієнтовно на дванадцяте вересня, я думаю, що школа буде готова прийняти дітей. Загальна вартість будівництва на сьогоднішній день орієнтовно біля шести мільйонів гривень, тобто ми працюємо на сьогоднішній день в борг. Ми відносимось до всього з розумінням. Діти не можуть бути заручниками ситуації, яка складається чи в О Т Г, чи в відділі освіти, якщо реально немає надходжень до бюджету.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.